Дорогі українці, між Канадою і Україною різниця в часі становить сім годин. У мене середина дня, а у вас уже пізній вечір. У мене сутінки, а у вас глибока ніч. Тому вас може турбувати, чому я одразу не відповідаю на ваші запитання чи коментарі. Я обов'язково відповім, але трохи пізніше, через різницю часу. Заодно прошу підписатися на мій канал, і мені приємно, коли ви даєте добру оцінку моєї праці. А критичні поради і зауваження допомагають мені вдосконалювати мій канал. Отже, маю три новини для пенсіонерів. Почну з не дуже доброї. Якщо ви згаєте час, то можете втратити частину пенсії. Коли це відбувається? Йдеться про призначення пенсії. Нагадаю, що для виходу на заслужений відпочинок у дві тисячі двадцять третьому році потрібно мати понад тридцять років стажу. А найважливіше – вчасно подати заяву на призначення пенсії. Отже, ви досягнули пенсійного віку. Немає значення де – в Україні чи за кордоном. Якщо ви подасте заяву на пенсію за віком протягом трьох місяців з дня народження, то вона буде призначена з наступного дня після дня народження. Тобто, якщо шістдесят років виповнилося десятого вересня, то подати документи потрібно не пізніше десятого грудня, щоб її призначили з десятого вересня. Якщо ви подасте заяву пізніше трьох місяців після досягнення пенсійного віку, то пенсію призначать з дати, з дня, е, з дати вашого звернення. Запам'ятайте це, не з дня народження, а з дати звернення. Ви втратите частину виплат, принаймні за три місяці точно. Я вже казав у своїх попередніх відео, що українці можуть податися на пенсію, не виходячи з дому, тобто онлайн. Потрібно зареєструватися і ввійти на веб-портал Пенсійного фонду. Тут треба заповнити заяву на призначення пенсії, вказати персональні адресні дані, дані документів, що посвідчують особу, ваші контактні дані. Програма запропонує вам відповісти на питання, щоб визначити, які документи та скан-копії ви маєте надати.
Якщо бажаєте, то можете надати довідку про заробітну плату за будь-які шістдесят місяців поспіль, яку ви отримали до тридцятого червня двотисячного року. Але ці документи мають бути підтверджені і належним чином засвідчені. Кінцевим результатом буде те, що ви отримаєте на екрані вашого монітора форму з повною заявою на призначення пенсії. Друга новина для майбутніх пенсіонерів. Хто може достроково вийти на пенсію? Деякі вчителі можуть вийти на пенсію зараз, за вислугою років ще до досягнення шістдесятирічного віку. Для цього їм потрібно мати двадцять дев'ять років та шість місяців стажу. Проте з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року вимога до стажу буде збільшена на півроку, тобто до тридцяти років. Достроково на пенсію також може вийти українець чи українка, яких звільнили з ініціативи роботодавця. Але на день звільнення вам має залишатися півтори року до досягнення пенсійного віку, не більше. Підставою для звільнення можуть бути зміни в організації виробництва, ліквідація, реорганізація чи банкрутство, перепрофілювання підприємства, установи чи організації, скорочення штату працівників. Якщо ваш стан здоров'я не відповідає вимогам займаної посади, тобто ви вже не можете виконувати функціональні обов'язки, то ця підстава вашого звільнення теж дає вам право достроково вийти на пенсію. Багатодітні українці також мають право на дострокову пенсію. Достроково на пенсію можуть вийти українки, які виховують тяжкохворих дітей, шахтарі, трактористи-машиністи, водії міського транспорту і ще багато представників інших професій. Їх перелік затверджено Кабінетом міністрів України у списку номер один та списку номер два. Якщо ви працювали за однією з цих професій, то можете перевірити, чи ваш вік і ваш стаж дають вам право достроково вийти на пенсію. Зайдіть на сайт, на сайт Пенсійного фонду за посиланням, яке я залишив в описі. І третя новина. Теж приємна, але поки що лише очікувана. У коментарях багато пенсіонерів мені скаржилися, що вони мають прості телефони і не мають можливості заходити на веб-портал Пенсійного фонду. Для цього потрібні смартфони.
Пам'ятаєте, до повномасштабного російського вторгнення в уряді обіцяли видавати пенсіонерам безкоштовно смартфони. Однак через війну реалізацію цієї ідеї довелося перенести. Пенсіонери вже й забули про це. Але на днях у Міністерстві цифрової політики заявили, що як тільки буде можливість, це питання обов'язково знову з'явиться на порядку денному. Пенсіонери отримають безкоштовні смартфони. Їх мали видати українцям віком від шістдесяти років, які вакцинувалися від коронавірусу. Разом із гаджетом у подарунок мав йти пільговий тариф для користування мобільним інтернетом. Фінансування було передбачено з, за кошти з держбюджету. Після війни умови програми можуть змінитися. Ну що ж, нам залишається лише надіятися і чекати, як завжди. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!